Зарплату потрібно піднімати не тоді, коли від вас всі позвільнялися, а тоді, коли ви хочете, щоб ваша команда розвивалась. Ви, наприклад, можете зробити одного із своїх баристів старшим баристою, додати обов'язків, і від того у нього збільшиться зарплатня. А плюс до того всього у нас є різні мотиваційні бонуси. Наприклад, коли ви робите план виконаних робіт, людина у вас кожен тиждень отримує бонуси. Наприклад, потрібно в тиждень продати 5 або 10 десертів, і за кожну виконаний план таких дій ми додаємо бонуси. Ви можете робити різні плани. Наприклад, ми ставимо в тиждень по 2 таких плани, і плюс одна зміна баристів і друга. Вони працюють разом. Такі міні-заходи і бонуси допоможуть вам не тільки їх змотивувати на продажі, а ще і подружать між собою.